Ласкаво просимо на канал вивчення англійської мови. Сьогодні ми з вами розглянемо, як правильно вживати вказівні займенники, які допоможуть нам краще описувати різні речі. This використовується, коли ми говоримо про один предмет або особу, який або яка знаходиться близько до нас. Наприклад, якщо я тримаю в руках олівець, я можу сказати "This is a pencil." Це олівець. Коли ми говоримо про один предмет або особу, який або яка знаходиться подалі від нас, ми використовуємо that. Наприклад, якщо я показую на книгу, яка лежить на столі, я можу сказати "That is a book." То книга. These вживаємо, коли ми говоримо про кілька предметів або осіб, які знаходяться близько до нас. Наприклад, якщо переді мною лежать декілька книг, я можу сказати "These are books." Це книги. А those використовується, коли ми говоримо про кілька предметів або осіб, які знаходяться подалі від нас. Наприклад, якщо я бачу олівці на іншому кінці кімнати, я можу сказати "Those are pencils." То олівці. Тепер, коли ми знаємо правила, давайте вирушимо у нашу цікаву подорож і побачимо, як вони застосовуються на практиці. Наша перша зупинка – дитяча кімната. Подивіться, що тут. Ось маємо цікаві іграшки. Що це?
This is a teddy bear.
Вірно. А от що тут?
These are toy cars.
Відмінно! Молодці! А тепер давайте відвідаємо зоопарк. Ось дивіться, хто тут живе. Це що за тварина?
That is an elephant.
Так, правильно. А що там ще?
Those are zebras.
Вірно, ви справді розумні. Подивіться, яка гарна погода. Давайте ще вирушимо на прогулянку в парк. Подивіться, що тут росте. Це що за рослина?
This is a flower.
Так, це квітка. Чудово! А що ось там на дереві?
Those are squirrels.
Які ж ви молодці! Напевно, ви зголодніли, тож давайте зазирнемо на кухню. Ось що тут є? Це що?
That is an apple.
Так, це яблуко. А от тут що це?
These are cookies.
Точно! Тож давайте закріпимо, коли щось одне і близько – this, одне і далеко – that, багато чогось і близько – these, багато чогось і далеко – those. Тепер ви знаєте, як правильно вживати ці чотири вказівні займенника. Сподіваюсь, вам було цікаво. Діліться враженнями у коментарях, підписуйтесь на канал і до зустрічі найближчим часом.